Це прем'єра кліпу «Holiday» від гурту Mirami. І саме дівчата знаходяться вже у моїй студії. Дівчата, я вас вітаю з прем'єрою.
Дякую.
Я знаю, що, ну правда, вас в Україні не так багато знають.
Дякую.
Проте я знаю, що вас навіть більше знають у Польщі.
Десь воно є правдою, але ми тримаємо курс, власне, на Європу і надіємося, що Україна скоро так само
Ми
Ми розширюємо
долучиться.
працюємо у стилі євроденс, розумієте, а євроденс популярний по всій Європі.
горизонти.
В Україні чуть-чуть, чуть-чуть вона не сприймається таку музику, але надіємося, що вона до нас, Україна, так само повернеться, і ми тут будемо суперпопулярними.
А, дівчата, ви навіть мені тільки що сказали, що в цьому відео знімалося багато польських зірок. Хто ці польські зірки?
Це були телеведучі, це були музиканти, це були навіть співаки.
А вас впізнають на вулицях в Польщі?
Так.
Впізнають?
Впізнають,
<laughs> Так.
І що
впізнають.
Ми от нещодавно зайшли в магазин і зразу багато людей там поприбігало, і в нас автографи брали, і в
говорять?
І на радіостанціях
нас так часто, так.
Ми не можемо навіть на заправці випити каву,
ми,
Так.
чесно.
Дівчата, а яка ще формула успіху дівчачого колективу? Ну, перше, це, звичайно, красиві довгоногі дівчата з різним кольором волосся. Блондинка, руденька і чорненька. Які ще?
ну, не в зовнішності має виходити все зсередини. Тобто на сцені ми стараємося працювати на максимум, віддавати публіці максимум енергії, емоцій, і ми думаємо по кількості наших концертів, ми думаємо, що нам це вдається, і люди в нас до вересня місяця вже концертів, вже концертний графік дуже насичений, розписаний
Розписаний весь, так?
Знаєш,
так.
Та і так само це і дуже велика робота над собою, над вокалом, над хореографією.
Спасибі велике, що ви до нас прийшли сьогодні. Бажаю вам взяти такий самий успіх в Україні, як, в принципі, як говорите, у вас є за кордоном. Спасибі вам велике. Це
дякуємо вам, що
Дякую вам.
Оксана, Юля та Таня і гурт Мірамі. А ми продовжуємо нашу програму Гутен Морген, як завжди, у яскравих наших таких тонах та у дуже запальній музиці. Тож прокидайтеся разом з нами.